Поки Петро Порошенко втрачає прибутки, Рінат Ахметов їх множить. Банки цих українських мільярдерів у дві тисячі двадцять п'ятому році продемонстрували полярно різні показники прибутковості. Загалом, за даними ен бе у, загальний прибуток банківської системи у першому півріччі скоротився на одну цілу одну десятих відсотка, а кількість збиткових установ зросла з семи до тринадцяти. Telegraf U A розповідає, які банки сьогодні процвітають, а які приносять своїм власникам збитки. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. У число тринадцяти банків-аутсайдерів станом на перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року увійшов Міжнародний інвестиційний банк, найбільшим акціонером якого є екс-президент Петро Порошенко. Також у цьому переліку націоналізований перший інвестиційний банк та Піреус Банк ем ка бе, найбільшим акціонером якого є грецький Піреус Financial Holdings. Іноземних акціонерів, зокрема італійську Інтеза Сан-Паоло, має й Правексбанк, який увійшов у трійку найзбитковіших. Найгірший фінрезультат зафіксував ер ве ес Банк Олександра Стецюка та Катерини Демчак. Саме до нього Нацбанк застосував максимальний штраф за порушення правил фінансового моніторингу – понад сто тридцять п'ять мільйонів гривень, що й підкосило його поточний заробіток. При цьому, згідно з даними ен бе у, десять з тринадцяти наразі збиткових банків торік у цей же період мали прибуток, але суттєво погіршили показники. У підсумку загальний збиток тринадцяти банків зафіксовано на рівні понад чотириста чотирнадцять мільйонів гривень. Крім того, дві установи було ліквідовано. Комінвестбанк, що на початку двадцять четвертого року мав прибуток у чотири мільйонів гривень, та банк «Портал», який зафіксував на той момент збиток у нуль цілих сім десятих мільйонів гривень. Водночас позитивний фінансовий результат за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року показали сорок сім українських банків. Найприбутковішим вже після оподаткування знову став державний Приватбанк, який збільшив свій прибуток більш ніж на чотирнадцять відсотків. Всього ж у п'ятірку структур з найбільшими заробітками увійшли три держбанки – Райфайзенбанк з іноземним капіталом і ПУМБ, яким на сто відсотків володіє Рінат Ахметов. Втім, якщо подивитись на топ десять банків з прибутковості, то шість з них, хоча й зафіксували позитивний фінрезультат, все ж погіршили показники у порівнянні з першим півріччям дві тисячі двадцять четвертого року. Стабільне збільшення прибутку можна побачити тільки в трьох структурах – Приватбанку, Райфайзенбанку та Універсалбанку або Монобанк Сергія Тігіпка.
З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Де в Україні можна отримати зарплату у три з половиною мільйони гривень, а премію у понад чотири і п'ять мільйонів лише за один місяць? Телеграф знайшов таку роботу. З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, на які посади держава витрачає мільйони. Докладніше далі. Липень став золотим місяцем для топ-менеджерів державного Приватбанку. Як повідомляє обоз крапка ю а, голова правління Мікаель Бьоркнерт заробив три з половиною мільйони гривень чистої зарплати. І це без премій. Для порівняння, в червні він отримав лише два і один мільйона. Тобто за місяць зарплата зросла ледь не на півтора мільйона. Розміри премій також вражають. Деякі члени правління отримали бонуси від трьох і восьми до чотирьох і шести мільйонів гривень. За один місяць. Це в сто вісімдесят чотири рази більше середньої зарплати українця. В Ощадбанку також добре подбали про керівництво. Голова правління Сергій Наумов за липень заробив один і чотири мільйона гривень, на триста шістдесят вісім тисяч більше, ніж у червні. Щоправда, без премії, тільки зарплата. До речі, контракт Наумова незабаром закінчується, тому вже шукають нового голову банку. Цікаво, чи буде новий керівник отримувати такі ж астрономічні суми. Не надто відстають і в Укренерго. Голова правління Віталій Зайченко заробив сімсот двадцять три тисячі гривень. Його заступник Олексій Брехт – сімсот шість тисяч. Для порівняння, в червні Брехт, який тоді виконував обов'язки голови, отримав лише чотириста п'ятнадцять тисяч. Зростання майже вдвічі. А тепер цифри, які б'ють по очах. Середня зарплата в Україні двадцять п'ять тисяч гривень. За рік вона зросла на дев'ятнадцять відсотків з двадцяти однієї тисячі. Здавалося б, непогано. Але лише один голова Приватбанку за місяць заробляє як сто сорок середньостатистичних українців, а член правління з премією як сто вісімдесят чотири працівники. Офіційно це називають корпоративним управлінням. Винагорода для правління визначається наглядовими радами згідно з ринковими стандартами. Мовляв, щоб утримати професіоналів, треба платити як у світі. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! У найближчі місяці на українців чекає чергове зростання цін. Валютні коливання у середині дві тисячі двадцять п'ятого вже починають впливати на внутрішні ціни. Ба більше, восени цей ефект лише посилюватиметься. Про це в інтерв'ю ер бе ка Україна розповів голова Нацбанку Андрій Пишний. Мене звати Яна Порхун. Докладніше про те, що буде з інфляцією і чи можливо її пригальмувати далі. Підписуйтесь на наш канал.
Наприкінці липня Ен Бе У переглянув свій макропрогноз, визнавши, що темпи інфляції наразі вищі, ніж очікувалось. З огляду на це ціль у зниження до п'яти відсотків віддалилась як мінімум на рік, до дві тисячі двадцять сьомого. За словами Андрія Пишного, тригером для інфляційних процесів і, як наслідок зростання цін, стали погані врожаї та війна. Приміром, руйнування росіянами енергетики змусило підприємства інвестувати великі гроші в автономне енергопостачання. Ще один фактор – вкрай напружений ринок праці через міграцію. Безпекові ризики призвели до втрати Україною частини робочої сили, хоча дефіцит кваліфікованих працівників в Україні був і до війни. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого інфляційні ризики зросли. І в Нацбанку відреагували на це. В результаті ставки за гривневими інструментами і попит на них зросли, а от попит на валюту знизився. За словами Андрія Пишного, наразі інфляційні очікування під контролем, а базова інфляція перебуває на траєкторії стійкого зниження. Крім того, посадовець впевнений, що повернути інфляцію до цілі у дві тисячі двадцять шостому році можливо. Втім, будь-які заходи матимуть свої побічні дії. Наприклад, суттєве підвищення облікової ставки підважить економічне відновлення. Своєю чергою, зміцнення обмінного курсу коштом інтервенції спричинить більший тиск на міжнародні резерви. Тим часом останні Україні необхідно берегти, враховуючи ризики у питанні міжнародного фінансування. Цитата. «Зберігаючи облікову ставку незмінною зараз, ми намагаємось пройти по лезу, з одного боку забезпечити стійке сповільнення інфляції, а з іншого підтримати відновлення економіки. Контрольованість інфляційних очікувань дозволяє нам це робити, зазначив посадовець. Ще один важливий елемент впливу на ціни, зокрема на паливо, це зростання курсу євро. Він почав відігрувати свою роль у дві тисячі двадцять п'ятому році на тлі тарифних війн. За словами Пишного, ці процеси вже мають свої наслідки, але наразі вони ще відкладені у часі. Зокрема, на тлі девальвації гривні до євро голова Нацбанку прогнозує підвищення цін впродовж наступних двох-трьох кварталів. Натомість до долара гривня наразі залишається стійкою. Через війну, складний ринок праці та обмежені врожаї економічний розвиток і відновлення в Україні уповільнюється. За словами Пишного, зниження облікової ставки очікується не раніше четвертого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.